Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що я знайшла треш відгук на український бренд одягу NEZAMIINNO, як завжди, комунікація та вирішення питання клієнта на найнижчому рівні. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Цю історію на платформі X опублікувала Мілка. Зараз буде чесний відгук на цей український бренд і містифікацію браку їх виробів. Замовила в них два лонга, брауні та червоний. Брауні приїхав з діркою в плечі, про що я дізналася вже вдома. Написала їм, ніби все добре, давайте відремонтуємо та відправимо назад за наш рахунок. Але, до речі, лонги на відео виглядають насичено, красиво та якісно, тому я розумію, чому Мілка вирішила їх замовити. Коштує один лонг вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Все ж не так просто, хоча я прям пораділа спочатку такій кооперації. тридцять першого жовтня обіцяють понеділок-вівторок відправити мені відремонтований, але цього не стається. В четвер питаю, як там що, і мені вкидують, що то я сама його порвала. Я хочу ці звинувачення прочитати. Вітаємо, перепрошуємо, накладка на відшиві, дійдемо до його ремонту сьогодні. До речі, судячи з усього, його було порвано після примірки чи чимось зачепили, як відкривали. В такому стані він точно не міг приїхати до вас. Навіщо вони написали ці звинувачення? Клієнт сказав, що лонг прийшов із діркою, вони перепросили, погодились поремонтувати. Все, що залишалось, це зашити дирку і відправити лонг назад. Але ні, потрібно висунути певні звинувачення, хоча цей лонг оверсайз, я не розумію, як можна оверсайз лонг, який на тебе набагато більший, порвати при примірці, він не обтягуючий. Якщо він зроблений із якісних тканин, то як його можна порвати на плечі? Я не знаю. Іду сьогодні на пошту, за послуги плачу сама, приношу додому, оглядаю, а там знову дірка на плечі. Подивіться на ці фото, як вони погано зробили шов. Їм явно байдуже на клієнта, і це якесь суцільне знущання, тому що клієнт ще й свого власного гаманця заплатив за доставку. Бренд пише: вітаємо, перепрошуємо, звісно, але ж ми не сліпі були, коли надсилали вам його. Він був цілком нормований. Ситуація вже сюр якийсь, і ми не можемо наразі запропонувати їй вирішення з об'єктивних причин. Ви розумієте, мені хочеться купити одяг і носити, залишивши приємний відгук, а не знаходити дірку вдруге поспіль. Справа в тому, що його ретельно оглядали і дірок там не було. Звідки вони беруться? Містика справді. Я екстрасенс, і зараз я розв'яжу цю містику. Бачу, як клієнту відправили бракований лонг. Бачу, як дирку почали тяп-ляп зашивати в темному підвалі. І явно не дошили плечовий шов. Так я бачу саме плече, дирку, і що його не дошили.
Все, я розв'язала цей кейс. Якщо ви вже створюєте магазин, де ви будете надавати послуги людям, то, будь ласка, сформуйте свої цінності. Сервіс має бути створений з думкою про комфорт і задоволення покупця, тому що тоді покупець буде до вас повертатися і не буде виставляти негативні відгуки в екс. Ми спочатку закрили очі на вигляд дірки та погодились на ремонт за наш рахунок. Після того, як його оглянули на виробництві, то висновком було, що нитки зацепили та цим самим утворилась дірка. Повідомили вам про механічне пошкодження та не оплатили доставку, оскільки з нашої сторони він не їхав порваним. Клієнт може ненароком зачепити шви кільцем на пальці, ножем при відкритті, банально навіть нігтями. Це неможливо передбачити, на жаль. Тобто вони провели розслідування і клієнт все зіпсував, але вони в жодному разі не могли допустити помилку, а от клієнт він міг і ножницями порвати, і коли одягав, і ногтями зачепити, взагалі так багато варіантів, але вони ніяк не могли відправити бракований лонг. Це виключено. Мені здається, що вони зараз звинувачують Мілку в повідомленнях тільки тому, що вони не хочуть повертати кошти. Бо вони розуміють, що ну, ще раз навряд чи клієнт відправить їм лонг на ремонт, і все, що залишається, це повернути кошти, і вони їх повертати не хочуть, тому вони зараз звинувачують, звинувачують, звинувачують і звинувачують. Мілка пише, що нігті в мене зрізані в нуль, а кілець в той день я не носила. Виявляється, що з лонгом є ще одна проблема, бо він линяє. Про червоний. Він був без дірок, але засрав мені білу нову білизну в себе за одну носку, тому якщо ви хочете собі таке щастя, дірки і линьку на інші речі, купуйте у цих немічних одяг. Клієнтка написала бренду, і відповідь, як завжди, гроші вони їй не повернули, а в принципі, навіщо повертати гроші за брак, за поганий товар, якщо можна їх не повертати. На них ще залишили декілька негативних відгуків в коментарях. Надіслали мені костюм не того розміру, коли я в нього не влізла, звинуватили мене, що значить я насправді більше, ніж собі там наміряла, і повернення у них немає. З цього відгуку ми розуміємо, що у NEZAMIINNO раніше був брак виробництва. Таке стається, але потрібно визнати свою помилку і замінити товар або повернути кошти. На жаль, Мілкі не пощастило і їй ніхто нормально не допоміг, а тільки її звинуватили в тому, що вона створила собі дирку. Отже, будь ласка, будьте обережні з брендом NEZAMIINNO, вони не вміють спілкуватися з клієнтами, їм байдуже на клієнтів, тому я не бачу причини давати їм свої кошти. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю ситуацію, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, я вам дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Пока!